Гарного дня. Як твої емоції?
Ну что?
Щаслива, що є телефон?
Да.
Ну це не це не все. Зараз візьмемо карточку, поїдемо, купимо речі, потім за- робимо зачіску і скупимо ще до школи. Добре, в мами номер не існує, зателефонуємо пізніше. Напевно, мамі треба також буде номер купити. Карін, до тебе питання, а чому ти береш все по два?
М?
Чому ти береш все по два, хочу запитати.
Ну, ліки і мені.
Любиш сестричку?
Ну да.
Хочеш сестрички взяти?
Ну да. Що тільки собі буду брати.